Всім привіт! Вас вітає Рукодільна скриня. Мене звати Ліля. Наш магазин знаходиться в місті Тернопіль по вулиці Героїв Крут 3. Це масив Східний. Почнемо. Сьогоднішнє відео буде присвячене новинкам від Чарівної країни і процесу, над яким працюю вже цілий тиждень. Я тому і не знімала відео, тому що так затягнувся цей процес, бо багато дуже вишивки. Елементів вишивки і одиниць вишивки, я не знаю, як ще правильно сказати. Ну, коротше, працюємо. Ще мені тиждень треба, щоб завершити цей мегапроцес. Так, новинки від Чарівної країни. Я вчора таки вишила одну цю новинку, тому що я подивилася на допис в групі, перечитала його, подивилася фото і зрозуміла, що взагалі не відображає всієї краси, яка після вишивки створюється. Ну, погано трошки вони представили це, якось не, чи фото, може, такі не дуже здалі. Коротше, дивіться, в них на чарівній країні з'явилися отакі іграшки. Я сама, коли їх отримала, то аж коли вже отримала, побачила, розпакувала і побачила їх. Вишила вчора ось таку. Вишивка на пластику, навіть не сказати на пластиковій канві, все-таки це на пластику, бо пластикова канва – це щось трошки інше. Вишивка на пластику прозорому з двох сторін. Ось така іграшка виходить. Фас-анфас, профіль. Ось така вона створилася. Покажу, трошки потримаю довше, щоб ви подивилися. І зараз один набір розпакуємо і подивимося, що воно собою. Ну, іграшка вишивалася, ну, довго. Я, напевно, її вишивала і зшивала, бо я дуже пізно вночі аж закінчила її вже зшивати. Думала на ранок, а потім все-таки думаю, ні, таки закінчу, бо не люблю лишати незакінчених робіт на завтра. То я пізно-пізно вночі, вже після 12-ї її зшивала отут по контуру. Ну так, годин, напевно, 6 вона в мене зайняла. Вишивка і зшивання. Ось. Я вишивала на цьому прозорому пластику, але мені все-таки більше на дереві подобається, не знаю чого. Хоча на пластику, коли вишиваєш, то бачиш ззаді, куди голочка заходить, бо на дереві ти не бачиш, ти навмання так вже собі тикаєш. А тут видно де ту дирочку. Ну, коротше, практично те саме, що на дереві. Практично те саме. Ні, не гірше, не краще, ні, ну, практично те саме. Ось цю іграшку я вам показала. І далі розпаковуємо шалепу. Дивіться, я взяла тільки 4 іграшки. Там є, по-моєму, 10 цих новинок. Але я хотіла подивитися, що воно собою представляє. Тому взяла тільки 4. Я їх думала, 4 і вишити. Ну, це ж Ліля планує А хтось керує, не годен так все навишивати. Вишила, Богу дякую, так, що вишила одну, щоб показати вам, що воно собою представляє. Тому оцих 4. Але я швиденько дозамовлю їх, вони молодці, вони зараз відправляють дуже швидко, день в день, тьфу-тьфу-тьфу. Все, що є в наявності, у них на сайті пише, що є в наявності, і вони зразу, одразу, одразу відправляють. Так, дивіться, мушу пошалепати, що зробиш. Що зробиш, нічого не зробиш, бо хотіла перед вами відкрити. Цей набір коштує, дивіться, тут ціни різні на набори. Не знаю чого, така там ціна коливається 260, 270, по-моєму, 300, 290, ну отак от оце. Набір, ви вже знаєте, набір від Чарівної країни – це набір зі всім необхідним. Ну, звичайно, листівочка, паспорт якості, титулка, далі схема паперова. Кажуть, що її не можна показувати так детально, детально, тому круть-верть. Ну і вмістиме набору. Що з собою? Це голка, щоб шити заготовку. Оці паєточки, зараз вам скажу, куди вони. Це. Тут вони, до речі, в мене в тому наборі срібні були, ті, що я вишила, а тут такі вони м'ятний колір, такий ніжно-ніжно-м'ятний. Ну, вони всі гарні. І тут всього лише два кольори. Ця вишивається легше, я взяла складнішу, бо там було, по-моєму, 5 кольорів, якщо я не помиляюся. Раз, два, три, 4, 5. Так, 5 кольорів. Цей набір трошки, ну, легший, бо з двох кольорів. Але ви знаєте, я би хотіла собі вишити ці іграшки, от всі на ялинку. Я люблю такі ці іграшки, і дерев'яні, і оці, щоб вони такі всякі різні, цікаві були. <clears throat> Так, бісеру тут, ви знаєте, завжди достатньо. Дається голка, дві голки вони завжди дають, довгу і коротку, бо хто якою привик працювати, і бісерної нитки завжди достатньо, завжди вистачає. Але тут вони дали не нитку, а ліску. Мононитка, якщо дуже так правильно, мононитка. Я, оскільки неї не люблю вишивати, тому я вишивала своєю бісерною ниткою. Це лишила. Я просто не люблю вишивати монониткою. Але я вишивала бісерною ниткою у два складення. Тому що я вже колись вам казала, що як на дереві, на пластику я вишиваю в два складення, щоб воно той бісер не талапався, не рухався і не... Ну. Але дивіться, чому вони поставили мононитку. Бачите, отут в деяких місцях, коли отак засипати цим, то не видно, паєтками засипати. А коли не засипати, то в деяких місцях видно оцю ниточку. Вона, так що ви собі вирішуєте самі. Просто я не люблю мононитку вишивати. Я дуже акуратно робила оці стібочки, але все рівно оця ниточка продивляється. Воно так не кидається в очі, але хто ну, так дуже прискіпується, то побачиться оце. Ну, маємо то, що маємо. Я вишила нитку. Я просто поясню, чому. Я не люблю вишивати монониткою. Але вам, ну, якщо от таке вам дуже кидається в очі, бачите, отут видно, отут видно, отут в двох місцях, в трьох, в чотирьох, в чотирьох місцях з цієї сторони і в двох місцях з цієї сторони. Видно цю ниточку. Тому краще вишивати тою монониткою, вона прозора. Ось, це сказала. Далі. Складається ще набір з отаких пластикових заготовок двох. Ви спочатку вишиваєте одну схемку на одній. Будьте уважні, тому що тут є лицева і виворотня сторона. От на лицевій стороні оце таке шершаве, бо тут воно гладеньке, а оця залита шершавість, то це лицева сторона. Тут гладенька, внутрішня, от, ну, типу, внутрішні сторони пластику, вони гладенькі, а от шершавість – це лицева сторона. О. Потім ви вишиваєте одну заготовку, вишиваєте другу заготовку. І я вже процес зшивання не показувала, бо це нема потреби. І ви ставите отак, це дерев'яне кільце на одну з вишитих, ніби на внутрішню сторону. Потім насипаєте сюди паєточки, тримаючи отак. Там по-другому нічого не вийде, бо ви отак мусите, Богу дякувати, мої коти спали і не допомагали мені. Вже, бо я ж кажу, теж було після 12-ї. Насипаєте паєточки сюди, легесенько прикриваєте другою стороною і, тримаючи отак плотненько, прижмі, дивіться, щоб паєточки вам не попали в цю зону дирочок. Насипте їх акуратненько на центр, акуратно, вам тоді не будуть вони випадати і забивати дирочки. І тримаючи так плотно, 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 ви вже потім можете і переставити, але тоді плотно тримайте. Плотно. Але я не перекидала, як так от тримаючи, отак в такому положенні, я так і шила. Отако стібочок за стібочком, стібочок за стібочком. От, бачите, вони так таким методом. Хоча можна і в кожну, можна потім пройтися в кожну дирочку. Ну, я подивилася в них на фото теж так через раз, через раз. Ви ніби як в кожну дирочку пихаєте, але ну, з одної і з другої сторони. Отак воно в мене вийшло. Ось, і зшили, і я закінчила цією ж ниткою, закінчила верхівку. Ну, а що придумувати? Тут вона по кольору підходить до цього зеленого бісеру. Для чого придумувати велосипед, вже все готове. Ось така заготовка. Гарна, прикольна. Десь пішло в мене, я ж кажу, десь до годин 6 пішло на вишивку і на це. Ну, бо вишивка рахує з двох сторін. Ну, це, вибачте мене, двохстороння вишивка.
Ось, це ми зараз заховаємо, а це іголочка, тут ще додається голка, окремо на ці голки дуже добре вишивати на канві, вони затупленим кінчиком ідуть і з великим вушком. Все, нитка для зшивання. Цей набір я вам показала, всі набори відкривати не буду, за нитку, за леску сказала. Ось, і ще лише покажу, розкривати не буду, але покажу оцього дракончика. Ми його в групі виставляли, ми його маємо в наявності, бо він то на сайті то є, то нема. Також набір зі всім необхідним, тут вже голки, нитки, бісер, дерев'яшка. Дерев'яшка невелика, до речі, вона от такого розміру. Ось. Ну, така середня, невелика, не мала. На один вечір вишити. Ось такий дракончик можете замовляти, він у нас є. Дуже люблю ці набори, що тут все необхідно. Хоча я і бісер маю, і голки, і нитки, але все рівно зручно, все необхідне є, схемка є. Я потім ще ті схемки використовую, ну, якщо хочу вишити на канві, але, звичайно, ділитися ними не можна, тому що це авторське право і це серйозно. Ну, по крайній мірі, українських дизайнерів я поважаю і зберігаю їхні авторські права. Ось, показала. Далі, над чим я працюю? <laughs> Дивіться. Ось такий набір створюю. Merry Christmas. Я давно на нього заглядала, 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 заглядала. Тоді знайшла його в інтернеті в PDF-форматі, роздрукувала і почала вишивати. Вишила я вже, не буду вам показувати заготовки, вишила я їх. Я вже покажу вам заготовки, коли буду робити майстер-клас по зшиванню пінкіпа. Вишила я оці букви і К, ну, їхня К, Christmas. Дальше оця вже почала оцю. І я думаю, що такі десь завтра, післязавтра, ну, коротше, на протязі декількох днів я в будь-якому випадку зроблю відео по майстер-класу по оформленню. Захотіла їх оформити пінкіпом. По-перше, давно хотіла зробити пінкіп, але все мені щось не доходило руки до ну, вибрати схему на пінкіп. Не все підходить на пінкіп. Круглий, бо є ще квадратні. І ось один я такі зробила. Ну, не буду вам заглиблюватися в деталі, просто скажу, що вишивала на канві, на Аїді ДНЦ з люрексом 14-го каунту. Потім проговорю, коли буду майстер-клас робити, проговорю і колір ниток, і все проговорю. Ззаді я домотканним полотном обтягувала, тому що це домотканне полотно мені ідеально підійшло до кольору оцих ниточок, червоних. А я це зробила, пінкіпом оформила, все-все-все і зависла. І в мене оця штучка, напевно, днів 5 стоїть на столі, щоб мозолити мені очі, тому що я зависла над декором.
Приперла додому все, що могла. І такий помпони, і такий шнур приперла, і от таку тасьму червону, і білу тасьму. Коли зле, коли мало, і зле, коли багато. Мудрувала я, мудрувала. Справа в тому, що воно от все підходить. Розумієте, над чим я зависла? Воно, правда, все підходить. Я що не підставлю, от гарненько. Ну, все, ободочок собі закрили, там шовчик закрили, бо там дуже акуратний шовчик. Я його зшивала просто. Я не люблю пінкіпи склеювати. Я щось не довіряю <laughs> тому пінкіпу склеєному, тому я отут того просто зшиваю. Ну і, звичайно, той шовчик ж треба ж прикрити. Ну і так гарно. І оце приставила, ідеально підійшло мені по кольору до оцієї зеленої нитки. Я проговорю потім код, я вже в наступному відео проговорю код і все. І кількість, і дивіться, ідеально підійшло. Просто це. Ну, біле завжди підходить, бо воно так і свіжить, і нарядне, і таке сніжне. Ну, але я люблю, ну, щоб краї були чіткіші. Ну, воно ніжно, гарненько, все, але от я люблю, коли трошки чіткіше. І я оце, і ще ж я оце принесла додому, цей шнурок. Самий перший шнурок в мене пішов, до речі, додому поїхав оцей, бо я щось, ну, глянула на нього. Він також ідеально підходить по кольору оцього зеленого. Червоне тут трішечки не такого відтінку, але воно не кидається в очі, що відтінок не той. А от зелене то підходить зелене, золото, до речі, все такого. І оце все в мене стояло на столі. Стояло, стояло, а потім вранці, сьогодні, ну лише вранці, до мене дійшло, що розумієте, в чому вся суть? Оці пінкіпи можна завішувати на ялинку, на стіну, на штори, на тюль, хочете на двосторонній скотч, просто собі кругляшку приклеюєте, хочете, ну, я ж думала таку дерев'яшку зробити, обмотати шнуром і на ту дерев'яшку завішувати, показати. Ну, потім я зрозуміла, що оформлення, де вони можуть жити і бути, дуже багато, і я думаю, що я просто зроблю пінкіп, а людина, яка купить, придбає цей набір, тоді вже буду собі вирішувати. Я зроблю так, щоб було зручно чи завісити, чи заклеїти, чи як. І от коли вже мені оце дійшло до голови, що воно ж не тільки на ялинці, а на стіні, на дверях, на тюлях, на шторах, то я збилася з тим оформленням. Хоча я все-таки думала оцею зеленою помпончиками оформляти, але я збилася і таки буду робити так, як перша думка була, тому що я вам пояснюю чого. Бачите, вони тут висять, де би ви їх не повісили. Прикольно, коли вони не в одну лінієчку висять. Ну, так не весело і скучно в одну лінієчку. А воно має різну мати довжину. Оці букви мають бути, ну, отак висіти, бачите, нижче, вище, вище. Тобто оці шнурки Треба робити максимально довгими оцей завіс, і максимально довгими і різними, щоб людина могла собі скоректувати. Якщо вона, допустимо, захоче зробити не на завіс, а на бантик, тоді просто я лишу оцей шнурок довгим, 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 отут лишу, і вона просто в кінці може просто бантик зав'язати і прикріпити на стіну. Але все-таки я буду робити отак. З цього тонкого. І просто буду лишати отакі довгі два, максимально довгі, я ж кажу, щоб можна було довше і коротше робити. Я вже тут оцей шнур приклею, бо вже пінкіп зафіксований, вже нема чого шнур пришивати, хоча деякі його пришивають, але тут потреби вже нема, бо весь пінкіп складений, надійно зшитий, все. А шнур буде на клеї триматися акуратненько. Отак буде, бачите, і буде просто от висіти два таких довгих відрізки. Відрізки на кінці просто таким гудзом зав'язуються, підпалюються кінчики, щоб вони не посаталися. Хочете собі зав'яжете на ялинку, хочете завісити на патичок якийсь, на якийсь там завіс, на металічний, дерев'яний, а хочете зав'язати бантик, тут зробите з тих відрізків і на двосторонній скотч на стіну чи на двері кудись приклеїти. Ось. Тобто оформлення вже вирішилося отаке. От, а вже детально, як я робила пінкіп, вже чекайте на днях. Я ж кажу, я вишила, виходить, 6 букв. Я декілька оформлю, а декілька лишу, щоб вам пришвидшити процес оформлення, то я ніби почну і вже буду, ну, так, як я завжди робила, на другому, на третьому показувати процеси. Не складно. До речі, ця аїда натягується і на кульку без проблем. Вона в руках м'якне, вона сама по собі тверда, але в вишивці, коли я його вишиваю, в руках тримаю, від тепла рук вона м'якне і годен натягнути на кульку буде. Але є така аїда з люрексом, є в мене біла з голограмним люрексом, є якийсь там крабовий колір такий в мене є. Ну, мені саме сюди підійшло таке, тому що тут є золотко. От в вишивці, ну, до речі, тут схему вже можна показати, бо це якась не... Схеми дуже чіткі. Дуже чітка схема хороша. Вона є в кольоровому вигляді, є в чорно-білому, кому як зручно, хто по символах, хто по кольорах. Є вказані, до речі, коди тут ниток, але я давала свої, я навіть не дивилася, що тут вони вказали, я давала свої всі кольори, такі, як я собі хотіла, такі, як я бачила. Але коди вказані. Ну, от тут основних два кольори, в принципі, оці зелене і червоне, ну і золото. Золото, знаєте, чим я вишиваю, я вам вже показувала в попередніх відео, та польська така ниточка люрексова від Аріадни. Але я ж кажу, в наступному відео все детально розкладу і все покажу.
Все необхідне для набору я маю. А ще єдине скажу, так швиденько, от на таких кружечках я оформляла ці свої пінкіпи. Це можна робити, у мене просто ці кружечки є, я плюшкін, зі всіх стрічок я зберігаю таке. Я казала до чоловіка, на що ти його не тримаєш? На? Я кажу, воно мені треба буде, воно мені по-любому треба. Для чого? Я кажу, ще не знаю. Ну і так, напевно, рік в мене ці кружечки лежали. І я йому кажу, бачиш, я ж казала, що треба буде. А їх там багато, бо бачите, скільки букв. Ну, бо букв багато, і виходить, на один пінкіп іде два кружечки. Ну і я виправдала свій плюшкінізм. Вот, виходить, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15. 15 букв, і на кожну букву два кружачка цих картонних треба, то 30 штучок треба. <clears throat> Але, ну, ви можете собі вирізати просто з цупкого картону якогось, пивної, там кажуть, є картон, ще якийсь там цупкий картон. Коротше, <laughs> чекайте детального відео. Наговорила багато всього, але, ну, мусила вам показати цю новинку і те, над чим працюю, бо знову пропала на довго з каналу, відео не роблю, ви думаєте, я сачкую, я не сачкую. До речі, я ще вишила дуже багато всяких браслетів, брелочків, і дерев'яшок, і паспортів, обкладинок на паспорти. У мене цей місяць був дуже-дуже плідним, але я вже не несла його все сюди додому, там реально дуже багато, велика така торба вийшла. Я просто зробила в групі допис з вишитими роботами за місяць. Там багато, там 3 обкладинки на паспорт, багато дуже брелочків, дуже багато браслетів бісерних і ниточних. Ну, багато всякого навишивала. Ось, дякую за увагу, бережіться, чекайте наступного мого відео.